Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Суд будуть впливати на нас 20 травня 2024 року. Сьогодні день відновлення і відродження. Гарний час, щоб розрішити питання, пов'язані з минулим. Те, що неможливо відкласти, те, що неминуче потребує вирішення. Можливо, перед вами буде стояти непростий вибір, і приймати будете непрості рішення. На ваші рішення будуть впливати обставини або якісь процеси у суспільстві, те, на що ви вплинути не можете. Гарний час, щоб розпрощатися із старим, тобто образами, шкідливими звичками. Адже якщо ми когось обговорюємо, засуджуємо чиїсь дії, поступки або чиєсь життя, це також є шкідливою звичкою. Часто так буває, що наші установки опираються на наше виховання або на думку суспільства. І це шкодить нам. Варто розуміти, що наш вибір чи рішення несе конкретно для нас наслідки. Будуть ці наслідки позитивними чи негативними, покаже час. І розгрібати ці наслідки будемо лише ми, і відповідати також будемо ми. Тож саме сьогодні важливо навчитися відпускати образи, страхи, навчитися прощати, попри те, що, можливо, деякий вибір нам нав'язали і не спитали, хочемо ми того чи ні, і не засуджувати. Все починати потрібно з себе, пробачити собі всі хибні вибори, рішення, помилки. Підбадьорте себе, потрібно сказати, що було, те було, минулого не повернути і в ньому нічого не виправити. Звільнитися від тягарів, які заважають жити, і відродитися у новому чистому образі, себе найкращого у цьому варіанті, найкращій версії себе. Тож наберіться терпіння, і все прийде у свій час. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. А я бажаю всім. Будьте наполегливі на шляху до приємних змін. Миру вам і гарного дня!